Четвер, восьме червня, в ефірі програма «Цей день». У студії Юлія Вітряк. Вітаю. На початку про головне. Загинув за Україну.
Оця посмішка, вона завжди буде в наших серцях.
На Бахмутському напрямку обірвалося життя криворізького воїна Олександра Кашечка. Підрив Каховської ГЕС.
Всі на нервах, всі переживають, все-таки скільки води пішло.
Руйнівні наслідки катастрофи для Мар'янського в Криворізькому районі. Неїстівна риба.
Можуть знаходитися збудники гострих кишкових захворювань, глісти або токсичні хімічні речовини.
Держпродспоживслужба закликає не купувати рибу в місцях стихійної торгівлі. першого червня на Бахмутському напрямку загинув криворізький захисник Олександр Кашечко. Він був водієм штурмової роти, воював на Херсонщині, Запорізькому та Донецькому напрямках. Сьогодні рідні, близькі побратими провели героя в останню путь.
У мирний час Олександр Кашечко працював на південному комбінаті електриком. Будував плани на майбутнє для своєї родини, дружини і двох дітей. З початком повномасштабної війни захищати Україну від ворога вирушив його старший син Ігор. За ним пішов і батько. Олександр служив водієм мінометного взводу штурмової роти, брав участь у звільненні Херсонщини, воював на Запоріжжі та Донеччині. першого червня на Бахмутському напрямку його життя обірвалося. Сьогодні рідні, друзі та колеги провели Олександра в останню путь.
Це не то, що був трудяшка. Трудяшка, самостійний, добрий. Могло произойти все, що хочеш, тільки не це.
Настоящий преданный товарищ. Всегда вызывал позитивные эмоции.
Олександр дуже любив готувати, згадують його друзі. Кажуть, це було не просто хобі, в цю справу він вкладав душу.
Він вишукував рецепти, він завжди на всі міроприємства, на всі заходи, які в нас були, які збиралися. Він шокував своїми оцими, назвіть, в котілках, коли базбаші, там, шурпи, все, що, все, що завгодно. Він завжди зустрічав, він завжди приходив.
Олександру Кашечку було сорок три роки. Щирим і світлим, чесним і працьовитим він назавжди залишиться в пам'яті всіх, хто його знав.
Це був наш кум, знаєте, є вислів, коли, ну, просто куми, да?
А це був кум, з яким ми прожили двадцять, більше двадцяти років, який от дійсно був кумом, був дуже світлою людиною. Оця його посмішка, яка на портреті, оце це він. Оця посмішка, вона завжди буде в наших серцях, в нашій пам'яті.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Унаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС і обміління Каховського водосховища під загрозою опинились долі тисяч людей, десятків населених пунктів. Руйнівні наслідки катастрофи відчули на собі й жителі Криворізького району. Наша знімальна група побувала у Мар'янському. Що бачили, розповість Олег Хендриксон.
Ще кілька днів тому місце, на якому працює наша знімальна група, було залите водою, щонайменше по шию дорослій людині. Нині ж тут майже суха земля. Якщо уважно пригледітися, під ногами і досі можна знайти залишки мертвої риби. Це одна з локацій у Криворізькому районі, яка серйозно постраждала від нещодавньої катастрофи. Лише за останні дні звідси прибрали майже тонну мертвої риби. Ми у Мар'янському. Населений пункт у Криворізькому районі відчув наслідки підриву Каховської ГЕС вже у перші дні катастрофи.
На кінець дня вчора було вже повністю все ліквідовано і зачищено. Були присутні і поліція, і представники екологічної інспекції, також е- всі представники влади також були на місці. І риба, яка була зібрана, там було десь вісімсот шістдесят кілограм риби, яка була, давала загрозу цю небезпеку. Все було ліквідовано згідно протоколу санстанції і екологічної інспекції.
Риба утилізована, берег розчищено. Наразі на першому плані інша проблема. В Мар'янському може виникнути серйозний дефіцит води.
Наслідки катастрофічні. Ви бачите візуально, наскільки упав рівень води. Перш за все, що ем, забор питної води з Каховського водосховища йде на Криворізький район, і сімдесят відсотків забору було з Каховського водохранилища.
В Мар'їнському це приблизно чотири тисячі населення. Із них десь чотириста – це внутрішньо переміщені особи, це наші нові мешканці. В решті населених пунктів громади ситуація контрольована, водозабезпечення є цілодобово, тому працюємо в цьому напрямку. Лише у мене велика Костромка, в неї і не було централізованого водопостачання, але у нас там є скважина. Ми вчора співпрацювали, напрацьовували разом з нашими друзями, сусідами з Нововоронцовською громадою. У них так само ситуація з водою катастрофічна, і у них вже зі скважин вода на більше ніж на півтора метра уходить. Тому я так думаю, що скважини це потрібно бити артезіанські скважини, дуже глибокі, тому будемо зараз шукати таких експертів.
Місцеві мешканці розповідають, з болем дивляться на те, що коїться в останні дні. Хоч зізнаються, сюрпризів від росіян побачили за півроку багато.
Всі на нервах, всі переживають, все-таки скільки води пішло, скільки це, на це дивитися дуже важко. Люди наші пережили дуже багато.
Ці артобстріли в тому році, півроку, нервна система вже слабо реагує на це все. І тут тобі таке, таку підлість сотворить.
Ми живемо біля води, і у нас полив огородини ми здійснюємо із води індивідуально. Тому, звичайно, вся огородина тепер посохне просто, тому що вже туди мотор забрали, бо вже до, до води вже не достаємо. Вже вода дуже далеко відійшла. І <clears throat> питна вода під питанням.
Тож жителі Мар'їнського намагаються робити запаси води хоча б на кілька тижнів уперед. Кажуть, сподіваються, що надалі ситуація стабілізується. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день.
У чотирьох областях України, в тому числі на Дніпропетровщині, почався масовий мор риби. Про це заявляють у Міністерстві охорони здоров'я. Держпродспоживслужба посилює контроль за надходженням річкової риби на стаціонарні ринки. Фахівці служби закликають криворіжців утриматися від купівлі риби в місцях стихійної торгівлі.
Ця риба дуже небезпечна для вживання. Мертва або так названа, так звана снула. В ній можуть знаходитися збудники гострих кишкових захворювань, глісти або токсичні хімічні речовини. Але найбільш загрозу вона являє те, що ця риба може бути, в цій рибі можуть знаходитися збудники тяжкого захворювання на ботулізм. Ботулінічна паличка, яка виробляє ботулотоксин, цей токсин найбільш, він найсильніший токсин, який взагалі існує, іменно біологічний токсин, який існує в світі. Криворізьке міське управління Держпродспоживслужби, воно, воно звертається до мешканців міста з застереженням щодо небезпеки придбання та вживання риби невідомого походження або непромислового вилову, бо ця риба небезпечна та може нести загрозу для здоров'я.
Цей день триває. Далі у випуску про таке. Метінвест підтримує громади.
Щоб наші захисники після перемоги повернулися у красиві міста та села.
Перспективи розвитку населених пунктів обговорили на стратегічній сесії у Глеюватській громаді. Дитинству бути.
Діти можуть відволіктися і не думати про погане.
У центрі «Вихід є» організували свято для дітей-переселенців. Весна на полотнах.
Магазин продуктів, і там поряд е, стоять бабусі, які просто продають квіти.
Нагороджені переможці десятого міського конкурсу пленеру «Парки та сквери міста».
Група «Метінвест» разом з громадською організацією «Криворізька фундація майбутнього» та Урбан-бюро «Big City Lab» організовують у громадах Дніпропетровської та Кіровоградської областей стратегічні сесії. Обговорюють актуальні проблеми, шукають шляхи їхнього вирішення та будують плани подальшого розвитку населених пунктів навіть у часи війни. Така зустріч відбулась і в Глеюватській громаді. Деталі у нашому сюжеті.
Підприємства групи «Метінвест» навіть в умовах війни продовжують реалізацію проєктів, спрямованих на підтримку українців. Від початку повномасштабного вторгнення компанія спрямувала на допомогу Україні понад три мільярди сімсот мільйонів гривень. У Кривому Розі та тергромадах Криворізького району підприємства «Метінвесту» реалізують програми підтримки своїх співробітників, переселенців та незахищених категорій населення.
З березня двадцять другого року на території Центрального гірничо-збагачувального комбінату був створений хаб, який став основою гуманітарної допомоги по проєкту «Рятуємо життя». За цей час волонтерами комбінату були зібрано сто тридцять п'ять тисяч харчових наборів, які отримали люди, малозабезпечені мешканці міста Кривого Рогу і чотирнадцяти громад Дніпропетровської, Херсонської, Донецької та Кіровоградської області. Крім цього, компанія «Метінвест» допомагає в оздобленні шелтерів для переселенців, надає будівельні матеріали, постільні приладдя, посуд і побутову техніку.
Протягом багатьох років «Метінвест» системно допомагає територіальним громадам, зокрема Глеюватській. При підтримці центрального та північного комбінатів облаштували спортзал у місцевому дошкільному закладі, у селі встановили нову поліцейську станцію та придбали автомобіль для шерифа громади. Проведено капітальний ремонт фасаду початкової школи у селі Шевченківське та реконструкцію амбулаторії. З початку цього року її послугами користуються мешканці шести довколишніх сіл. Днями представники групи «Метінвест» разом з партнерами провели стратегічну сесію щодо розвитку населених пунктів Глеюватської громади.
Сьогодні наша громада зібралася для того, щоб обговорити створення надважливого документу – це стратегія розвитку нашої громади. В цьому обговоренні взяли всі представники наших старостинських округів, це саме і освітяни, і медики, і представники сільгоспвиробників, представники бізнесу, активна молодь, навіть ветерани. Ми вважаємо, що саме мешканці, жителі нашої громади повинні впливати на те, що тут потрібно відбудовувати, будувати або розвивати в цій громаді.
Хочу подякувати безпосередньо компанії «Метінвест», нашому незмінному помічнику.
Зробили чималий внесок в організацію зустрічі громадська організація «Криворізька фундація майбутнього» та спеціалісти Урбан Бюро Big City Lab.
Криворізька фундація майбутнього багато працює в напрямку гуманітарної допомоги тим українцям, хто частково чи повністю втратив дім через російську агресію. Ми беремо також участь і у проєктах, спрямованих на підтримку З С У. Незважаючи на непрості часи, ми працюємо над розвитком дозвілля та створенням необхідних умов саме для проживання. І вже традиційно наша організація виступає партнером для реалізації програми соціального партнерства підприємств групи «Метінвест». Наша мета та мета наших партнерів, щоб наші захисники після перемоги повернулися у красиві міста та села.
Це дуже важливо, що навіть в зарашній непростий час громада займається плануванням свого довгострокового розвитку.
Участь у стратегічній сесії взяли понад сорок представників громади. Кожен з них впевнений, що така співпраця на спільну користь. Адже саме люди мають обрати, які проєкти наразі є доцільними для громади.
Ось я, наприклад, пропонувала зробити такий спортмайданчик для таких, ну, більш старших дітей, щоб там були велодоріжки, були спеціально відведені місця для скейтів та роликах.
Основні проблеми, які, мабуть, турбують і найпоширеніші, і вони типічні, мабуть, для більшості громад, звичайно, що це інфраструктура дорожня, це мережа закладів освіти і культури, яка фактично повинна бути модернізована, інформатизація простору, як освітнього, культурного і взагалі всього простору громади. Це, звичайно, і, е, будемо говорити, молодіжний рух, який повинен включати в себе активності, активності як фізичного розвитку, як екологічної спрямованості, як національно-патріотичного виховання, так і духовності. Ці складові, вони є рушійними силами для того, щоб громада жила, розвивалася і процвітала.
Після обговорення проєктів громада прийме рішення, які саме ідеї будуть реалізовані найближчим часом. Фінансову підтримку надасть компанія «Метінвест». Дар'я Юськова, Вадим Діденко. Цей день.
Реабілітаційний центр «Вихід є» з початку повномасштабної війни допомагає переселенцям. Шкільні канікули – час для розваг з однолітками. Так вирішили в центрі і запросили на свято маленьких і юних нових криворіжців разом з батьками. Вікторія Добровольська поспілкувалася з учасниками і організаторами.
Людмила з Херсонщини. У нашому місті вже більше року. Сьогодні разом з восьмирічною донькою Настею у центрі «Вихід є». Прийшли на свято, яке організували для дітей-переселенців.
Наші З С У молодці, вони захищають нас, і це дуже чудово, що є такі місця, як Кривий Ріг, і дуже багато таких місць, що нас прийняли, і ми знаходимося тут в безпеці. Чудово, що Є такі свята, які організовуються для дітей, що діти можуть відволіктися і не думати про погане, а тільки таких радісні моменти в них є в житті.
Анастасія радіє зустрічі з клоуном. Пригадує, у цирку бувала ще до війни. Настрою додає і спілкування з однолітками.
Завдяки таким зустрічам у мене з'являться нові друзі.
У центрі розповідають, з початку Великої війни надають допомогу переселенцям, а з початком канікул влаштовують розваги для дітей.
У нас сейчас могли забрать дом, квартиры, э, тишину, но м, мы не хотим, чтобы наших детей забирали возможность радоваться, улыбаться. Вот мы как бы наполнили атмосферой этого праздника для того, чтобы как бы подарить им эту возможность повеселиться. Вековая группа от пяти до двенадцати лет, может быть, чуть старше есть ребята. В основном это переселенцы, Херсонская, Николаевская область. Ну, как бы те люди, которые не по своей воле оказались сейчас в Кривом Роге, живут, и мы их как бы поддерживаем.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Розваги та спортивні змагання на свіжому повітрі організували для дітей-переселенців волонтери громадської організації «Альтера». До активних розваг запросили і малих мешканців найближчих багатоповерхівок по вулиці Свято-Миколаївській. На майданчику, де розгорнулося святкове дійство, побувала наша Надія Шевченко.
Ми допомагаємо дітям, малозабезпеченим сім'ям, багатодітним сім'ям, сім'ям переселенців, тобто всім, хто опинився в складних життєвих обставинах. Ми запросили дітей з усіх дворів, дітей-переселенців, щоб у цей скрутний час ми могли дати їм радість якусь, щоб вони не забували, що в них є дитинство.
Під музику, смакуючи солодку вату, діти отримували призи за участь у футбольному та баскетбольному турнірах та веселих перегонах. Свято продовжили професійні аніматори, які влаштували дітям феєричне бульбашкове шоу. Просто неба волонтери розгорнули аквастудію та організували розваги на батуті.
Нам дуже подобається тут. Ми виграли всіх зміїв на змаганні. Ми бігали, кидали м'яча, різні змагання були. Все дуже гарно.
В Кривом Роге я живу всю жизнь, но э, гуляю я здесь, просто к друзьям прихожу. Тут вообще все круто, тут мы в футбол играем, тут батут сейчас будет, вообще сладкую вату едим. Еще меня сейчас черной пантерой сделают. Вообще. Ну, да, круто.
Тут був дворовий турнір по футболу, е, ну, на призи всякі.
Ми зайняли перше місце тут. Всякі. Нам дали кубок та м'яч. І ще нам дали всякі игрушечки. Тут ми їдемо, ну, <laughs> сладку вату, потім баскетбол тут ще грали.
Хочу подякувати людям, які нам побудували ці ворота, тому що одного літа нам з них вкрали і нам приходилося грати на цих е, брусях. Ну, було дуже класно, був турнір тут, проводили волонтери.
Від радості дітей позитив та приємні емоції отримували самі волонтери, які подарували це свято малим мешканцям будинків по вулиці Свято-Миколаївській.
Сладкую вату крутим для детей. Как видите, очередь огромнейшая. Сладкая вата очень вкусная, классная. Ну, не знаю, мне, допустим, нравится. Приносит просто радость для детей. Ну, вот мне это тоже огромную радость приносит. Я не знаю, я должен, ну, я считаю, что каждый должен заниматься благотворительностью в своем дворе хотя бы чуть-чуть.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Кращі роботи учасників традиційного весняного пленеру можна побачити у ці дні в міському виставковому залі. Нинішня експозиція ювілейна. У ній більше тридцяти картин юних криворізьких художників. Серед перших глядачів виставки були і наші журналісти.
У міському виставочному залі вернісаж. Тут представлені роботи переможців міського конкурсу пленеру «Парки та сквери міста. Весна дві тисячі двадцять три. Незламність». Цей конкурс проводиться у місті вже десять років. У ювілейній експозиції понад тридцять кращих робіт учасників весняного пленеру.
Багато наших мешканців подивляться на наші таланти, молоді таланти і на наших художників. І я вважаю, що такі конкурси, особливо в такий важкий час, коли йде війна, і те, що одним словом незламність в нашому пленері має, це дуже важливо. І під цим гаслом е, все наше життя зараз іде в тому, що ми боронимо нашу державу. І якщо буде незламність, то буде і перемога. Тому я поздравляю вас всіх, нас всіх з відкриттям такої виставки.
Цьогоріч у весняному пленері взяли участь двісті тридцять художників. Організатор конкурсу благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» підготував для переможців нагороди.
Благодійним фондом презентовано грошову премію переможцям у своїх вікових категоріях за зайняті перше, друге і третє місця. Кількість переможців цього року склала тридцять чотири особи.
У роботах художників незабутні миттєвості весни, яскраві і буденні картини міського життя.
Магазин продуктів, і там поряд стоять бабусі, які просто продають квіти. Там так було, Ну, на самому місці цьому так і було. І я це так передала також.
Найбільше переможців конкурсу – п'ятнадцять юних художників – це вихованці однієї творчої майстерні.
Це нас дуже тішить, <laughs> що вони мають такі класні результати. Вони обирали матеріали, хтось писав акрилом, хтось обрав олійний живопис, дітки постарші, хтось працював гуаш'ю, або найчастіше в умовах майстерні то працюють вони гуаш'ю і добре знають цю техніку, але давалась свобода і вони могли обрати найбільш зручний для себе матеріал.
Кращі роботи з весняного пленеру можна побачити у виставочному залі протягом місяця. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами в соцмережах та на сайті телеканалу «Рудана». До зустрічі в ефірі.
Одяг ведучої від студії одягу "Вовк".